Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! З Божою допомогою, дорогі брати і сестри, ми звершили перший тиждень Великого посту. І сьогодні є перша неділя Великопісна, яка називається неділею Торжества Православ'я. В цей день служиться Божественна літургія і також служиться молебен особливий, називається чин Торжества Православ'я. Чому саме в цю неділю звершується цей спомин і чому неділя носить саме таку назву? А справа в тому, що сьогодні церква вшановує і згадує ту подію, яка відбулася в Константинополі у 9 столітті, 8-9 століття, коли урочисто по столиці пройшлася величезна хресна хода, хресний хід з іконами, і церква святкувала перемогу над всіма єресями, над всіма неправдивими вченнями, тому що ворог роду людського, диявол, намагався знищити церкву одразу, як тільки вона була заснована. Перші віки це були фізичні знищення, коли римські імператори за одне ім'я християнин людину уже віддавали на смерть. Але де проливалася кров християнських мучеників, там з'являлося все нові і нові християни. І тому один з отців церкви сказав, що кров мучеників – це насіння християнства. Зрозумівши, що не може диявол здолати фізично церкву, фізично знищити християн, лукавий почав її нищити із середини. Через різноманітні неправдиві лжевчення, єресі. І так уже з ранніх століть почали виникати різні вчення неправдиві, такі як аріанство, яке вчило, що Христос не є Бог, а є творіння. Несторіанство, монофізитство, монофілітство – це все різні вчення, які викривляли віру в Бога.
І церква реагувала на ці лжевчення, скликали Вселенські собори, на яких збиралися єпископи всі, священники, і засуджували ці неправдиві вчення, а показували і виробляли правдиві догми християнської віри. І ось одна з останніх єресей – це була єресь іконоборства, яка дуже сколихнула церкву. Це було вчення про те, що ікони шанувати не потрібно, що це начебто ідолопоклонство. І окрім того, що багато єпископів і священників проповідували це неправдиве вчення, та ще й сам імператор Візантії, який був прихильником цього лжевчення, видав державний указ про заборону шанування ікон. І як тільки хто знаходив все в домівці чи в храмі ікону, то цю людину зразу заарештовували і віддавали під суд. Особливо була напружена ситуація, як тільки вийшов цей указ імператора, і було рішення одну з центральних ікон Спасителя у Візантії зняти здається, з стіни імператорського палацу, то люди дуже збунтувалися. Як так? Та ця ікона стільки століть тут стояла, і щоб її зараз знищувати, почалися цілі заворушення, бунти. Так, єресь іконоборства дуже повпливала негативно на життя церкви, були понищені багато-багато стародавніх ікон, їх спалювали. Але, не дивлячись на це, було багато отців-прихильників шанування ікон. І в результаті на Сьомому Вселенському соборі 787 року це неправдиве вчення було засуджене і відновлено шанування ікон у християнській церкві. Хоч ще деякий час це неправдиве вчення і було, але буквально за 100 років після Вселенського собору Остаточно цю єресь було подолано, і, як уже ми говорили, що в честь цієї події урочисто по столиці Візантії пройшов хресний хід з численним духовенством, патріархом Константинопольським, іконами, і люди відсвяткували остаточну перемогу над цими неправдивими вченнями. І тому сьогоднішня неділя, торжество православ'я чи правовір'я, чи правдивого іконо богошанування, якраз згадується в цей день. І сьогодні ми спробуємо ще раз обміркувати нашу віру і практику шанування ікон. Ікони в храмі і в церкві загалом використовувалися ще з перших віків. Існує передання, і воно підтверджується Єваргієм в церковній історії в VI століття. Також Іоанн Дамаскін, преподобний 7 століття, згадує про те, що коли хворий цар Авгар захотів одужати ще в часи Христа, то послав іконописця, аби він написав образ Христа з Спасителя і передав йому. Цей цар вірив, що навіть образ Христа його може зцілити. І передання свідчить, що Христос, коли до нього прийшли ці посланці від царя, він взяв плат звичайний, витер обличчя, і на ньому, на цьому платі, відбилося зображення лику Христа Спасителя. І коли цей плат передали царю Авгару, то він одразу зцілився. Ця святиня довший час зберігалася в Едесі, і тому навіть називають Едеський нерукотворний спас. Але уже в 13 столітті, в епоху хрестоносців, коли вони прийшли у Константинополь, то з того часу цей нерукотворний плат, нерукотворний образ уже загублюється. Але На іконах до цього часу зображають лик нерукотворний Спас. Так само є свідчення, є згадки про те, що кровоточива жінка, яку Христос зцілив, про це свідчить церковний історик Євсевій Кесарійський в IV столітті, згадує, що вона в пам'ять про Христа спорудила таку статую, скульптурку ось Спасителя. Що ж говорити про римські катакомби, які і до цього часу можна поїхати, пройтися по них, в яких ми зустрічаємо певні символи християнські, образи, які датуються першим-третім століттям. Так, в римських катакомбах ми можемо і знайти такі перші риси образу Христа, доброго пастиря, різні євангельські сюжети. І це перше, друге, третє століття. Тому ікони в церкві використовуються з самого початку. Однак противники іконошанування наводять одну з Божих заповідей, в якій сказано: «Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся і не служи їм, бо я Господь, Бог-ревнитель». І ці люди, які противники шанування ікон, кажуть, ось є Божа заповідь, вона забороняє робити кумира, всяке зображення. А шанування ікон – це ніби ідолопоклонство. Але насправді ця заповідь не про заборону іконошанування, не про заборону створення будь-яких зображень, а це заповідь про те, що не можна поклонятися нічому і нікому, як Богу, шанувати щось як Бога. А шанування ікон має інше значення. Наприклад, шанування ікон і цю заповідь треба розділити на два таких аспекти. Перший аспект – чи допускаються взагалі священні зображення, чи вони можуть бути? Адже в цій заповіді сказано, що не можна нічого сотворити, ніякого зображення того, що на небі зверху чи вдолі тут на землі. І друге, чи можна це зображення шанувати? Так ось, ми читаємо про те, що коли була створена скинія в Старому Завіті, то вона була прикрашена такою завісою, Де були зображені ангели? Так само і в храмі Єрусалимському. Тому ми бачимо, що зображення ангелів були в Старому Завіті. Були. Тому ця заповідь не забороняє створення будь-яких зображень, а забороняє поклонятися їм як Богові. Так само, коли ми говоримо про ікони, ми не поклоняємося іконі як Богу, тобто дереву, фарбі, а ми поклоняємося тому, хто на цій іконі зображений. І шануючи образ, ми шануємо першообраз. Ось що означає християнське православне шанування ікон, як того, хто на ній зображений. Це можна порівняти з тим, коли ми маємо фотографію рідної людини. Ми ж любимо не саму фотографію, не сам папір, а ми любимо того, хто на цій фотографії зображений, наших рідних, близьких, батьків. І ми через цю любов цю фотографію бережемо, леліємо. Ми можемо навіть її поцілувати, розуміючи, що ми любимо батьків. Так само, дорогі брати і сестри, шанування ікони – це велика святиня. Але ми воздаємо славу, хвалу, цілування, кадіння фіміаму тому, хто на цих іконах зображений. Ісусу Христу, Богородиці, святим угодникам Божим. Ось є правильне ставлення до шанування ікон. І зрештою, найвищою і найдосконалішою іконою є насправді сама людина. Тому що людина створена на образ Божий. І в тексті Священного Писання грецькою мовою, Септуагінта, переклад так званий, слово вжито айкон, ікона, що створена людина на образ, на ікону Божу. І тому кожен з нас носій образу Божого. Кожен з нас є живою іконою Бога. І ми є святинею. І ось як важливо побачити в іншій людині образ Божий. Ми ж, наприклад, коли заходимо в храм, маємо на стінах різні ікони, чи заходимо до себе додому, ми ж намагаємося з благоговінням ставитись до ікон, таких дерев'яних чи на тканинах. Ми ж не будемо їх зневажати, там, забруднювати чи десь викидати ці ікони, тому що це святиня. Так само і людина, яка є іконою Божою, ми також повинні шанувати, поважати, любити, бо це образ Божий. Відтак, коли ми будемо ставитися один до одного з любов'ю, коли ми зможемо побачити один в одному образ Божий, то тоді ми дійсно будемо учнями Христовими, будемо жити в любові і правильно ставитися до іконошанування. Не тільки до ікон рукотворних, а й до ікони нерукотворної, якою є сама людина. Нехай в цьому допоможе нам Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!